Вітаємо вас знову, глядачі ідейного каналу. Протистояння проклятого Янкістану та відвічної Європи, яке здобуло друге дихання в останні місяці, продовжується з не меншою силою, яка породжує багато нових подій. З цією метою ми випускаємо для вас третій випуск нашого тижневого огляду новин західного світу. Приємного перегляду! Почався тиждень з нових ініціатив Трампа щодо України. Зокрема, Трамп та Путін домовились про майбутню угоду про безпечне судноплавство у Чорному морі. Згідно наявної інформації, вона стане дійсною після зняття санкцій та обмежень з усіх російських економічних організацій, що займаються експортом продовольства усіх видів, та їхнього підключення назад до SWIFT. Інакше кажучи, Трамп вже домовляється з Росією про зняття з неї санкцій та включення її назад до економічних відносин із західним світом. На додачу до цього, вершник правої реконкісти по-американськи виконав нам нову версію відомої угоди про копалини, яку Штати нав'язують нам. Тепер янки потребують від нас здати вже усі ресурси, наявні на нашій території. 50% з їх видобутку через спеціальний фонд будуть виводитись одразу за кордон, а самим фондом будуть керувати 5 осіб, з яких 3 американці із правом вето. Аналогічні концесії американці вимагають на всі нові інфраструктурні проекти. Ну і як вишенька на торті, сама угода діє безстроково. Та, звісно, Америка абсолютно нічого не гарантує нам у відповідь. Інакше кажучи, цей документ, якщо його підпишуть, введе нас до рабства фінансового капіталу, перетворюючи нас на сировинну колонію, яка, в разі чого, буде скинута в прірву, коли добувати в ній ці ресурси стане небезпечно. На щастя, поки що керівництво нашої держави заявило про неприйнятність умов цієї угоди та відмовилось від її підписання. Втім, казати про якусь перемогу тут точно не варто, враховуючи, як буквально 2 тижні тому вони погодились на минулий текст угоди. Тому, можливо, все, лише час покаже, що на нас чекає. В схожому контексті варто згадати переговори у Ер-Ріяді, які закінчились у вівторок і тривали 12 годин. Як заявив делегат від скотоублюдії Чижиков, США та Росія змогли зробити текст спільної заяви, який, тим не менш, не вдалося прийняти через позицію України. Про що вони домовились в цій спільній декларації і що там абсолютно не влаштовувало нашу державу, наразі можна тільки гадати. Втім, сподіваємось, що з часом це проясниться.
Відходячи від теми України, оглянемо ситуацію, яка сталася у Гренландії цього тижня. Так, віце-президент США Венс разом із своєю індійською дружиною вирішив відвідати Гренландію задля піару та просування американської повісточки на місці. Втім, на острові не знайшлося жодної людини, яка б хотіла зустрітися із цими гостями, а тому цей візит згодом довелося відмінити. Врешті, це не дивно, враховуючи заяви Трампа про бажання анексувати Гренландію, водночас спекулюючи на їхньому сепаратизмі від Данії та навіть не виключаючи військового шляху анексії острова. Взагалі, ця тема з Гренландією становить окрему цікавість з точки зору, що це акт прямого протистояння заморської Атланти та європейського континенту на суміжних для них територіях Льодовитого океану. Цікавість її полягає у посяганні штатів на природні кордони Європи на півночі, подібно до того, як Росія посягає на її кордони в наших степах та буде посягати в інших містах, як от країни Балтії. І Європа не повинна здавати хоч крихту земель чи йти на будь-які поступки Бургерленду в арктичній ойкумені, оскільки збереження її впливу там є важливим опорним пунктом у протистоянні натиску як зі сходу, так і з заходу. Доречним тут буде згадати слова ректора університету Осло Адольфа Гуля, який до того ж був соратником Відкунда Квіслінга, відстоюючи ідею Великої Норвегії. Це європейське завдання зберегти Гренландію для Європи, а Норвегія особливо в цьому зацікавлена. Тепер оглянемо кухню європейського континенту. В минулі тижні ми здебільшого оглядали позитивні тенденції європейської політики через новий тиск з боку Штатів. Тепер же непогано було би оглянути інший, негативний бік подій у Європі. Так, в контексті зростання загрози російсько-американського альянсу та майбутньої війни в Європу у 2030-х роках, чимала кількість європейського населення, з яким через пацифізм урядів Європи не проводилося жодної виховної роботи, стала боятися початку майбутньої війни. Так, у Німеччині, попри підтримку більш ніж 50% відновлення призову до армії, лише третина молоді підтримує цю міру. Що цікаво, подібна тенденція присутня навіть у крихітній Латвії та Польщі, яку чомусь малюють головним щитом Європи. В інших країнах Заходу ситуація не краща. Вище зазначений показник є типовим для євроойкумени, а у Великобританії лише 11% молодих людей висловили готовність захищати країну, тоді як 41% здеградованої молоді повністю виключив таку можливість. Такі запити та тренди, в свою чергу, відбулися на європейській політиці. В тій же Німеччині це вилилось у зростання деструктивних консерваторів з Альтернативи для Німеччини, які набрали аж 21% голосів на минулих виборах, та ліваків з Die Linke.
Цей же тренд набирає силу по всій Європі. Причина проста. Ці партії активно спекулюють на мирі, припиненні підтримки України та егоїстичному зближенні з Росією. Споглядаючи західні новинні видання, можна відстежити їхній базис аналітики цієї проблеми, який здебільшого уходить в матеріалістичне обґрунтування сутності цієї проблеми. Іншими словами, слабке бажання захищати вітчизну в обличчі всієї Європи у разі нападу на неї пояснюється нестачею фінансування армії та маленькими заробітними платнями. Не менш цікаво читати думки глядачів подібних видань у коментарях, які покладають причини малого бажання захищати в разі війни власну країну на економічні провали еліт Заходу за останні 30-40 років. Потішно і водночас сумно читати цю суміш ліберального капіталізму та відвертого лівацького утопізму як виправдання власної сцикливості та ухиляння від обов'язку перед цивілізацією. Обидві сторони ігнорують питання виховання населення та підготовки його до майбутніх потрясінь та випробувань через ідеологічне виховання, що повністю відкидається сучасною ліберальною моделлю суспільства. Адже майже ніхто в сучасному світі не піде воювати та ризикувати життям за матерію в обличчі грошей, чи, тим паче, ідею матеріального комфорту, що саме по собі відганяє лівацьким сюрреалізмом. Лише фанатичні, ірраціональні та догматичні ідеї, так ненависні лібералізму, можуть мотивувати битися за ідею. До зазначеного варто додати те, що якості обов'язку та відданості вітчизні повністю ігнорувалися та зневажилися останніми десятиліттями в країнах Європи, що разом із культурою споживацтва створили відповідний егоїстичний та ліберальний тип молоді, який може лише розчаровувати. У підсумку, попри певну обґрунтованість заяв про недофінансування військової професії та меншу її привабливість з фінансової точки зору, це не є основними її недоліками перед проблемою занепаду якості європейця та його войовничих чеснот. Ми слабо віримо в можливість вирішення цієї проблеми Європою, що стоїть на ліберальних засадах, які проголошують індивіда та його права центром у своїй культурній політиці, а тому в майбутньому вона дуже вірогідно стикнеться з відповідними наслідками. Це ж, в свою чергу, наводить на думку, що той, хто відмовляється виховати власне населення та насамперед молодь, приречений її втратити, як і сталося в країнах Європи. Нам же варто не забувати, що боротьба – це батько всіх речей, що творче насилля породило усе, що ми маємо за останні віки. І саме тому варто спрямовувати зусилля на виховання нашої молоді та її гартування до сучасних жорстоких реалій. Темні часи йдуть на Європу, а тому наш прогноз такий. Або в найближче десятиліття відбудеться докорінна трансформація західного світу, або нас чекає нова катастрофа. Тож далі буде.